Вирішувати якісь такі питання. Чи маємо ми тут стояти? Чи маємо ми тут стояти в другому місці? Чи маємо ми їхати кортежем по 5 машин? Хто це має право вирішувати? Ми самі, розумієте? Це просто блюзнірство. Ми сьогодні робили акцію, дехто був з носами клоунськими. Це наше ставлення до влади, до міліції, тому що так все і відбувається. Клоунська влада, клоунські закони, розумієте? Це просто смішно. Ніхто, окрім народу України, не має вирішувати таких важливих питань, як свобода пересування. Ніхто не має права обмежувати наші права та свободи. І нас тут буде більше, ми тут будемо з вами стояти, ми будемо робити якісь дії, ми будемо разом думати, разом читати законодавство. Я хочу запровадити, щоб у нас були тут відкриті університети, де ми змогли з вами розглядати законодавство України. Тому що ми всі повинні знати наші права та свободи. Ми всі повинні знати, що окрім нас, народу України, ніхто не має права вирішувати нашу долю. Це наша земля. Вона багата, родюча, це наша земля. І ми тут господарі, а не якась кучка менеджерів, яких ми наняли на роботу. І ми будемо тут стояти з вами до кінця, до перемоги. І перемога буде з нами, бо з нами Бог. Слава Україні!